Так от, дуже цікаво те, що наша тривога – це наш такий інстинктивний захисний механізм, який дуже потрібен. І він нам допоміг вижити тоді, коли були мамонти, там дикі звірі, тигри, да? А коли у людини було полювання, вона виживала саме завдяки ось цій тривозі, яка допомагала людині заблаговременно бачити якісь ризики, якісь, е, якусь небезпеку задля того, щоб себе зберегти, е, своєчасно увімкнутися, як то кажуть, да, і щось зробити, е, включити якусь одну з реакцій. Бій, бий, біжи або замри. Да? Тобто тривога нам допомагає забезпечити собі певний рівень безпеки, предотвращаючи, да, певну небезпеку, певний стрес і реагують, реагувати на це. Але прикол в тому, що коли цієї тривоги забагато, вона нас починає виснажувати, і ми, якщо живемо весь час тільки на рівні інстинкту, тільки на рівні виживання, тільки на рівні тривоги, то ми виснажуємось і ми живемо в режимі виживання. Тобто ми реагуємо і бачимо лише якісь ризики і чинники, які можуть на нас негативно вплинути. Тобто в нас звужується наш такий зір, стає тунельним, і ми бачимо тільки небезпеку. Ми не можемо зробити фух, видихнути, да, для того, щоб не бігти, не битися, не замирати, а просто жити. Жити і бачити ресурси, окрім небезпеки. І а, якщо цей механізм дуже нам потрібен був тоді колись, коли ось було багато небезпеки, коли треба було людині полювати, то зараз, здавалось би, його потрібно нам менше. Але, як я бачу, да, через те, що в нас дуже багато інформації, в нас інші зараз є ризики небезпеки, нам ця тривога теж потрібна, і страх нам потрібен, бо вони нам допомагають виживати. Але знову ж повернемось до того, що коли цього стає забагато, в нас з'являється така певна зацикленість на небезпеці, і це такий фоновий постійний режим, то нас це виснажує, бо ми весь час в готов, ну, як це, в позиції готовності, да, реагувати, битися, виживати, або замирати, або тікати. Тобто ми весь час в захисті, і ми не можемо тоді розслабитись, ми не можемо жити, ми не можемо насолоджуватись, зберігати, накопичувати ресурси і щось, наприклад, створювати, бо ми весь час на рівні іншому, на виживання. Але цікаво те, що є інший тип людей, які, ви тільки вдумайтесь, коли з'являється якийсь певний рівень небезпеки, і якщо звичайна людина на страх, на тривогу, на ризик, на небезпеку реагує чим зазвичай? Дуже швидким серцебиттям. Да? Страх включає в нас адреналін, вкидається в нашу кров, і кров кипить, ми готові, там запускається цілий ряд просто механізму там, зі шлунком, Ж К Т, да, серце, там і розум, всі наші реакції включаються на те, щоб виживати. Да? Тобто е, йде процес. Але при цьому основна, основний такий признак у всіх людей, у більшості, да, що у нас е, пришвидшується наше серцебиття. Але є такий тип людей, ви тільки уявіть, який при ось цих умовах, де у звичайної людини серце починає калататися швидше, є ті, у кого їхній організм при дуже ризикових обставинах залишається в том, на тому ж рівні, ну, звичайного режиму, звичайного серцебиття, навіть спокою. Ба більше, у них може заповільнюватися серцебиття. І зараз річ йде або про людей з психопатичними рисами. В книжці були приведені приклади певних професій, там хірурга, саперів, ось таких людей, які ходять, так скажемо, по лезу, як то кажуть, життя, да? Я не пам'ятаю цього вислову дослівно, але ви розумієте, да? Ризикують своїм життям. І в них при професійній роботі, да, починає вмикатися зовсім інший механізм роботи. Вони заповільнюються, навпаки, наче зливаються з усім простором і таким чином виконують свою роботу дуже високопрофесійно. Це люди з психопатичними рисами або психопати, на якісь, наприклад, конфліктні ситуації або, знову ж таки, на якусь небезпеку. Хоча я навіть не знаю, чи відчувають психопати <laughs> якусь небезпеку для себе. А повторюю, що психопати – це ті люди, які не відчувають жодних емоцій, жодних почуттів. От прям на патологічному рівні. Нічого. В них не працює емоційне ввімкнення. У них працює звичайне раціо, така ментальна обробка будь-якої інформації беземоційно, безчуттєво. І коли йде вибір, що обрати, наприклад, ну, не знаю, умовно, кохану людину, ну, для них це як обрати просто річ зараз щось сьогодні одягнути. Ну, типу, беземоційно. Просто є якісь певні раціональні вибори. Так от, і у психопатів, наприклад, якщо це йде мова про небезпеку якусь зовні, ну, умовно для всіх, да, вона якась є одна, чи, ну, загроза життю, да, певна, чи психопат сам створює щось, там, наприклад, у взаємодії зі своєю жертвою, ну, умовно, розчлененка, да, такий приклад приведу, то при дослідженнях зафіксували, що у людей такого типу не те, що немає калатання серця, якогось страху, там, ну, якоїсь реакції, збільшення, да, серцебиття, бо більш того, більше спокою в них є навіть е, замідлення. Ви тільки уявіть собі. І для мене це було таким відкриттям, тому що книга називається «Мудрість психопатів», саме про те, що як часто ми реально через свою тривогу надмірну, надлишкову, я зараз про це говорю, да, ми фіксуємось саме на якомусь негативі, на страху і діємо із цього. І ми можемо дуже робити якісь такі імпульсивні, необдумані речі, які потім призводять не до того результату, який ми насправді хотіли отримати. Да? Але ми вже так звикли, у нас є така звичка реагувати, так жити і так себе відчувати тривожно, да, в страху весь час щось передивлятися. І з одного боку, ну, в цього є певний плюс, да, тому що, як там описували ви теж в цій книжці, що тоді ми точно не забудемо вимкнути там щось, да, бо ми весь час це перепровіряємо. Але щоб це не було якогось типу параної, да, не було якимсь розладом, тому що тоді це нам реально заважає дуже сильно жити. І плюс до того, що а, насправді наша нервова система, її можна перевчити інакше себе відчувати взагалі кожного дня по умолчанню, як то кажуть, настроєк.
І інакше реагувати на ті речі, які раніше нас дуже виводили, які раніше нас дуже сильно чіпляли. Да? І багато чого залежить від нашого ресурсу, наших сил, які в нас взагалі є чи нема, наша психічна енергія кожного дня, куди вона зливається, як ми нею розпоряджаємось, да? Як ми реагуємо на наші життєві реакції, як багато в нас певних там шокових травм, взагалі травм, да, які заважають нам от якраз саме жити, розслаблятися, перемикатися. Тому що коли є небезпека, це нормально реагувати, включатися і щось з цим робити. Але коли загроза минула, нам потрібно навчитися відключатися від цього, переорієнтовуватися, казати: фух, все, все окей, я жива, я в безпеці, можна жити далі. Та? І так, крок за кроком, тому що це зараз, ну, реально актуально для тих, особливо, хто живе в Україні. І це такий момент, що ось оцей м, баланс, да, який, якому варто навчитися. І що насправді для мене було важливим таким усвідомленням, дуже глибинним після цього прочитання, що можна в дуже таких стресових ситуаціях навчитися зберігати спокій. Це не значить, що я не буду не реагувати, нічого не відчувати. Ні, я буду проживати, я буду відчувати, але при цьому я залишуся у своїх кордонах. При цьому я буду зберігати контакт з реальністю, тобто не провалюватися повністю у відчай, у таку крайність істерики, да, наприклад, паніку, панічну атаку там і так далі. Да? А я буду знаходити всередині себе опори і сили жити, справлятися з цим і просто це пережити. Ось такий моментик. Не знаю, наскільки мені вдалося легко, зрозуміло і перенести саме цю суть, яку я хотіла до вас донести. Напишіть мені, будь ласка, чи корисно вам було це відео і що саме для себе ви взяли як інсайт, як якусь важливу думку із цього відео, із того, чим я з вами сьогодні поділилася. І напишіть, будь ласка, чи цікаво вам далі, щоб я ділилася схожими моментами, а можливо, якісь показувала відривки, цитати із цієї книги та інших. І е, хочу вести таку новеньку рубрику для спілкування з вами. Пишіть, чекаю ваших коментарів. До нових зустрічей!